Отже, друзі, всім привіт! Сьогодні новий румтур чудової квартири в преміум сегменті на Мокотові, в сучасному крутому житловому комплексі Кубік Вороніче. Я впевнений, що багато хто з вас знає про цей житловий комплекс, тому що він побудований в крутому лофт стилі. Маємо тут фасади зі скла, 6-метрові стелі. Дуже крутий комплекс. Розташований він недалеко галерії Мокотов. І сьогодні покажу вам цей невеличкий румтур. І буде цікаво почути вашу думку, що ви скажете про даний житловий комплекс. Можливо, хтось з вас вже проживає в ньому і має чим поділитися. Ціну ви дізнаєтесь в кінці цього відео. Тож запрошуємо на румтур.
Він, власне, є досить сучасним і, так як ти сказав, досить цікавим на варшавському ринку, тому що різниця своїм фасадом, зовнішнім виглядом. Тут на першому поверсі знаходиться дуже багато магазинів різних. Тут є і магазини споживчі, салони краси. Тому зараз зайдемо всередину, подивимось, як там все виглядає.
Маєш ключ?
<laughs> Де він? Чекай. Вже в машині лишила.
Зараз через забор.
В машині виходу лишила. <laughs> Przepraszam.
Тут є план. Два будинки, внутрішній дворик. Ми знаходимося тут, в цьому місці. Тут дуже міцні, потужні двері.
До речі, дуже гарний магазин з таким ексклюзивним посудом. Ну, тут є різні фірми представлені. Невелика кількість інвестицій в Варшаві має закритий досить великий внутрішній двір. Це передусім безпека, тому що можна дитину відпустити, покататись на велосипеді, погуляти. Звичайно, з мінусів зазвичай інвестиції мають вищі оплати адміністраційні, тому що, звичайно, що за цим треба доглядати. Ти знаходишся по факту в центрі бізнесового Мокотова, але маєш простір для того, щоб відпочити, зрелаксувати. І найцікавіший плюс цієї інвестиції, що вона має свій власний індивідуальний спортзал.
Спортзал.
Зараз підемо подивимось, чи нас впустять, щоб показати спортзал зсередини. Нас пустили.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Ми в середині дня і нікого взагалі немає.
Класно, він дуже оснащений гарно. Проходь, будь ласка.
Квартира досить гарна, досить світла, має 101 метр, вона є дворівнева. І тут, власне, ми зараз знаходимося в коридорі, де маємо дуже багато шаф забудованих, туалет гостьовий, навіть є функція душу. Загалом квартира зроблена досить якісно. Тут в нас 50 метрів квадратних на першому поверсі.
Угу.
Вона поділена на зони. Почнемо, можливо, з кухні, бо вона є досить гарна, простора і теж, як ти бачиш, дуже багато місця для переховування речей. Теж все досить якісно, гарно зроблено. Незважаючи на те, що будинок є не супер новий, тобто він 2013 року будови, але всі меблі досить добре збереглися.
Тут дуже якісні використані матеріали. Я думаю, що на ті часи, ще в 2012 році, то, можливо, цей ремонт коштував навіть дорожче, чим сама квартира.
Так, це був дуже великий стандарт.
І незважаючи на те, що квартира трішки часу була в оренді, наскільки я знаю, то прям все супер виглядає.
Так.
Взагалі не порівняти з квартирами, що часто зараз роблять, де воно через рік все повністю знищується. Ну, знову ж таки, питання економити, так? Що є люди, які купляють квартири, роблять дешевий ремонт, якісний, здається їм, і через 2 роки мусять переробляти все знову.
Так.
Тому я думаю, що краще тут заінвестувати одразу нормально в...
Так, бо ці речі просто виходять з ладу, і це без сенсу, ти маєш інвестувати кілька разів. Краще це зробити один раз і якісно.
Угу.
Тому всі ці меблі тут зроблені на замовлення.
Стільниця гарна. Індукційна плита, бачу, духова піч.
Так, плита, духова піч теж є острів, теж можна за ним присісти, пообідати, поснідати.
Тут мікроволновка. Клас.
Є тут теж шафи такі різні, де можна переховувати речі.
Угу. Тут холодильник, я так розумію.
Так, холодильник теж схований. Підлога дерев'яна, досить добре виглядає. Погоджуюсь з тобою.
Зона, я так розумію, їдальні з гарним столом.
Так, тут у нас зона їдальні, дерев'яний стіл. Загалом я вважаю, що тут одне з найкращих місць в квартирі, тому що тут дуже світло, ці вікна, вони просто, ну, неймовірні, 6 метрів висоти.
Вау.
Це все світло денне, яке потрапляє до квартири. Я вважаю, що таких пропозицій на варшавському ринку є небагато.
Ще мені подобається те, що вікна виходять на зелень, як бачимо зараз, тобто...
Так. В цій інвестиції є різні варіанти.
Угу.
Тут в цій інвестиції є як і дворівневі квартири, так і звичайні.
Угу.
Дворівневі пропозиції теж є, якби, які виходять вікнами на сторону іншої вулиці, де просто трамвайний парк, машини, тобто не так цікаво.
Угу.
А тут ми маємо просто буйство зелені, дуже гарно, і це дійсно вражає.
Тут такі ділянки, рот так звані, які неможливо знести, то це такі приватні дачі, тому тут навряд чи щось збудують, якийсь житловий комплекс, і дуже круто, що є цей простір в такому лофт-стилі, це прям вау.
Так. Тобто шанси забудують. Угу. Угу.
Приватність, ніхто не заглядає в вікна. Також бачу підігрів підлоговий, тут немає бридких великих калориферів, які займають простір, місце, також дуже зручно.
Так. Так. Тут. Угу.
І ці штори просто...
Штори, вони автоматичні, до речі, тобто ти можеш натиснути, вони закриваються.
Окей. Угу.
І так само ще наверху є вікно, Якщо хочеш там провітрити додатково, так, ти теж натискаєш кнопочку, і воно відкривається.
Провітрити.
Тут є також система Smart Home, тобто можна виставити температуру, яку тобі буде зручно. І зараз переходимо до відпочинкової зони. Тут в нас велика канапа. І плюс цієї квартири в тому, що вона відзонована. Ти можеш на першому поверсі вести своє таке соціальне життя, запрошувати друзів на вечерю, тобто подивитися фільм, пограти в PlayStation.
Угу.
А на другому поверсі твоя приватна зона, там ніхто не заходить, там не треба заходити, щоб сходити в туалет, бо ти маєш його на першому поверсі.
Кімнати, кабінети.
Тому там вже твоя приватна зона. І дійсно мені особисто дуже подобається ця квартира саме функціональністю і кількістю світла в ній, тому що я бачила дуже багато різної нерухомості, і дійсно тут просто є чим дихати.
Угу.
Це великий плюс.
Круто. Я думаю, такі квартири часто обирають якісь, власне, креативні особи.
Да.
І для них, ну, по-перше, це дуже крутий інтер'єр, дизайн, величезні вікна, цей лофт-стиль, який можна зробити ще більш лофт. І, відповідно, вони часто ведуть також якесь своє світське життя, запрошують друзів і так далі.
Угу.
І це круто, що є можливість так роз'єднати квартиру, що тут місце, де в нас є і санвузол, де є відкрита кухня, де є острів, де є ці величезні вікна з величезною кількістю просто дневного світла. І вражає, відрізняє цю квартиру від більшості інших, які є на ринку.
Так.
Таких житлових комплексів в Варшаві є вже кілька штук. В Варшаві один з перших таких концептів, де в нас використаний такий індустріальний стиль, де в нас фасади скляні, якісь металеві елементи.
Так.
Тим паче в цій частині Служевця, де раніше також були фабрики, промисловість, це так круто вписується в локалізацію.
Угу.
Ну і сама локалізація по собі, вона прям дуже крута. Я думаю, погодишся, доступ до трамваїв, до метро, галереї Мокотув.
Так, взагалі це є бізнес-центр, можна сказати, тому що тут дуже багато бюр, де працюють люди, можуть собі дозволити такого типу нерухомість. Ти можеш, не використовуючи машину, дойти до офіса.
Угу. Ресторани, дитячі садочки, буде школа побудована скоро тут ще додатково.
Угу. Так.
То давай подивимось другий поверх.
До речі, ці сходи теж підтримують весь концепт цієї інвестиції лофт.
Ну, як на фабриці, на заводі такі от металеві.
Так. Тому якби якщо тут ще дизайном додати якісь деталі, то взагалі можна підтримати і більше ще буде відчуватися лофтовий стиль.
Угу.
Тут ми маємо головний санвузол великий, маємо антресоль, яку, направда, можна свій стиль умеблювати. Можна зробити кабінет, можна зробити, так як, власне, я говорила, ставити тут стіну і зробити якусь додаткову ще кімнату. Тобто багато хто навіть в целях безпеки, якщо, наприклад, з дітьми живуть в таких квартирах, то забудовують тут, щоб якби це було більш безпечніше.
Угу.
Але, звичайно, втрачається тоді це світло прекрасне, натуральне, яке, власне, є великим плюсом цієї квартири.
Ну, але якщо зробити скло, то світло не буде втрачатися сильно. Єдине, що це просто може трішки коштувати, бо стіну тут глуху вставити, звісно, немає сенсу.
Ну так. Угу.
Тут.
Так, тут, до речі, ми маємо ще одну шафу вбудовану.
І таку поличку досить практично зручну. Тут ми маємо головний санвузол. Тут наразі є душ, але теж люди, які дивилися, були зацікавлені купівлею, вони мали такий помисел, щоб вставити тут таку вольностоянцю ванну.
Угу. Ванну.
Так, бо цей куточок ідеально для цього пасує. Тобто, так як я кажу, можна зааранжувати це під себе.
Але мене було б клаустрофобією, певно. Якби так ванну, тут лягаєш, і стіни страшно.
Ну, да. Чого страшно?
Дуже вузько.
Наоборот, уютненько, свічечку собі запалив такий.
Ні, з душем прикольніше.
Ну, ти ж розумієш, є люди, які хочуть ванну, і десь її треба тут поставити.
Ну. В спальню відкриту.
Була в нас вже оферта 350 метрів, пам'ятаєш, де була відкрита ванна в спальні, цікаво.
Біде. Да. Ну.
Так, тут є біде, і тут теж є вбудовані шафи, високі під стелі.
Клас.
Тут так само під умивальником зроблені шафки. Ну і переходимо до основної частини наверху, це спальня. Тут ще так варто показати, що є ще одна вбудована шафа.
Така більш технічна, так розумію, ні?
Ну, але слухай, якісь речі можна теж повішати тут, якби.
Під якісь там. Якісь швабри і так далі. Мені здається, тут можна було б ідеально розмістити.
Ну, це правда.
Окей, і це головна спальня.
Так, головна спальня з дуже великим king-size ліжком.
Ого.
Знову ж таки, з великою вбудованою шафою, дуже класно ергономічно зробленою. Бо тут є і місця на складені речі, і повісити, і якісь приховати білизну чи щось.
Ліжко прям супер широке.
Так, ліжко велике, широке. І теж, ну, я вважаю, що це класне рішення, тому що в спальні найголовніше, що? Ліжко. Якщо воно велике, це що? Великий плюс.
Це дуже зручно.
Так, гарний матрас, є місце для телевізора, вже якби тільки повісив і все, тумбочка. Теж можна поховати якісь, наприклад, ігри, якщо ви любите PlayStation. І є балкон. І теж, що є важливо, що спальня виходить на внутрішній двір, вікна.
Клас. Угу.
Тому тут більш тихо, більш якби так камерально.
Можна chill.
Що тут можна теж собі організувати додатково якусь стрефу релаксу, відпочинку, вставити диванчик, якийсь гарний стол.
Бо закрито. Ще дуже круто, що тут не буде капати дощ.
Так, закрито. Так, сонце безпосередньо не світить. Дійсно, досить тихо, камерально, спокійно. До речі, в цій квартирі є система Smart Home, тобто ти можеш виставити тут температуру повітря, яку би ти хотів, і відрегулювати таким чином, досить зручно.
Угу.
Всі калорифери, так як ти сказав, вони сховані в підлогу, тобто теж немає візуально жодних якби дуже гарних речей.
Висячих железяк.
Так.
Негарних.
Єдине, що, звичайно, ці сходи, вони для маленьких діток досить небезпечні.
Touchdown, buzzer beater, do it all now.
Ball now, top corner talking home run. Touchdown, buzzer beater, do it all now. Ball now, top corner like. All in.
Тепер по ціні, чому власник взагалі хоче продати цю квартиру? Чи тебе були якісь вже конкретні пропозиції, як це виглядає?
Дивись, власники взагалом в цій інвестиції купили собі дві квартири одразу з місцем в гаражу і з комуркою локаторською. Першу квартиру вони продали, з того, що я знаю, десь 2 роки тому. І зараз прийняли рішення, ця квартира на той момент ще була в оренді. І зараз прийняли вони рішення її теж продавати, тому що вони взагалі самі в Польщі не проживають, вони не потребують тут нерухомості, їм немає якби кому ці всі організаційні речі виконувати, тому вони вирішили просто продати і вкласти гроші в якусь іншу нерухомість в своїй країні.
Це українці?
Ні, це поляки. Це поляки. Якщо говорити про ціну, нагадаю, що метраж тут є 101 метр квадратний, і ціна зараз складає 2 мільйони 590 тисяч злотих. Додатково до цієї ціни є родинне місце постойове в гаражу.
Розкажи, що таке родинне.
Тобто це подвійне місце, воно зазвичай знаходиться одне за другим.
Може, не всі знають. Приїжджає дружина на роботу, і потім ти виїжджаєш на роботу.
Так. Так. Ну і власне в комплект до цієї квартири є комурка локаторська, і це коштує ще додатково 110 тисяч злотих. Тобто, якщо говорити в комплексі, то вартість цієї нерухомості з паркінгом і з комуркою – це 2 мільйони 700 тисяч.
Пам'ятаєш, скільки комурка має метражу?
Вона маленька, вона 2 метри, тобто така сховик, можна сказати.
Невеличка. Угу. Але завжди добре. Бо вони високі, тому можна багато речей так сховати, якісь лижі, якісь велосипеди і так далі, і так далі.
Так, звичайно, звичайно. Угу.
Окей, як ти думаєш, ця ціна є в цьому будинку ринковою? По інших пропозиціях?
Я скажу так, ми взагалі починали співпрацю з власниками, ціна була досить висока, була більша, це було 3 мільйони. І в процесі нашої співпраці, цю оферту я маю більше 2 місяців, ми прийшли до того, що треба ціну зробити більш ринковою і конкуренційною. І, власне, зараз я вважаю, що ціна є досить цікава на ринку, тому і презентації відбуваються, є рух, є зацікавленість. Звичайно, що це продукт досить специфічний, тому що він не для родини з маленькою дитиною, не всі люблять два поверхи, не всі люблять сходи, ну, якби не для всіх це комфортно, але люди, які дійсно цінять простір, світло, великі вікна, великі софіти, ну то це просто супер.
Угу.
І реально локалізація дуже класна. І дійсно стан квартири є досить високим, незважаючи на те, що будинок не є новим. І навіть фасади будинку, бо це теж дуже важливо при купівлі нерухомості, звертати увагу, як нерухомість виглядає з часом. Класно дивитися на новий побудований будинок, який побудувався півроку тому, звичайно, він буде гарний, класний і так далі.
Як старіє. Угу.
А тут, коли ти вже бачиш, що дійсно будинку понад 10 років і фасади виглядають гарно, будинок задбаний, ти вже можеш теж зробити висновки про спільноту, яка руководить так, цим будинком, як за ним доглядають, чи ти можеш, так, чи ти можеш вкладати гроші тут, і чи вони потім інвестиційно будуть не так, чи потім ця нерухомість для тебе інвестиційно буде цікава з роками.
Угу. Зелень, яка вона задбана, чи є сміття.
Бо я вважаю, що Мокотов — це практично вже центр. Ну, тобто досить близько, все компактно, класно. І так як ти сказав, зараз люди цінують час. Якщо вони близько себе мають всі пункти, в яких вони можуть вирішити всі свої питання, всі свої проблеми, на це люди звертають увагу першопочатково.
Добре, друзі, отже, подивилися рум-тур. Буде цікаво дізнатися вашу думку щодо даного об'єкту, як вам взагалі сподобався, не сподобався, як вам сам житловий комплекс, як вам сама квартира, що думаєте про ціну. А якщо ж хтось з вас зацікавлений даним об'єктом, то сміло пишіть нам, і Вікторія з радістю покаже вам цей чудовий об'єкт, поки він ще актуальний.
Так.
Тому до наступних відео. Па-па!
Па!